одинадцятого серпня нічні обстріли з артилерії, постраждала Велика Костромка. Там зруйновані сільськогосподарські будівлі. Наступного дня прильоти повторилися. Цього разу вже постраждали житлові будинки. В той же день снаряди вдарили по населеному пункту перше травня в Апостолівській громаді. На щастя, обійшлося без жертв та руйнувань. Але вночі тринадцятого травня та наступного дня знову прильоти у Великій Костромці.
У результаті обстрілів частково зруйновані будинки, сільгоспбудівлі, перебито лінію електропостачання, яку оперативно полагодили комунальники.
У вихідні дні ворог обстріляв село Кошове Широківської громади. Перебиту лінію електропостачання швидко полагодили комунальники. У неділю під обстрілами знову Зеленодольська громада та Велика Костромка. В результаті серйозно пошкоджені житлові будинки та сільськогосподарські будівлі, перебита лінія електропостачання. Лише в ніч на понеділок тиша без обстрілів. Це час, аби оговтатись та з подвоєними силами кинутись на розчищення завалів та розмінування після прильотів.
На прикордонних територіях та у межах населених пунктів Мар'їнська та Велика Костромка Зеленодольської громади співробітниками Де Ес Ен Ес було знищено більше п'яти десятків боєприпасів від Ер Ес Зе Ве «Ураган» та «Торнадо-С».
Також за минулий тиждень на території Криворізького району надзвичайники врятували від розповсюдження вогню більше десяти гектарів полів.